Запуск мовлення у дитини. Звичайно, під запуском мовлення ми розуміємо активізацію мовлення у немовленнєвої дитини. Тобто, коли за віком дитина вже має говорити, має бути фраза, має бути якесь хоча б звуконаслідування чи якісь слова, а дитина його не має. І батьки дуже переживають з цього приводу, починають шукати в інтернетах різну інформацію, знаходити блогерів, дивитись їх канали з іграми, шукають якісь іграшки, які можуть активізувати мовлення у їх дитини. Але ми маємо розуміти, що мовлення – це вже є вінець розвитку. Для того, щоб мовлення з'явилось, у дитини вже мають бути сформовані дуже-дуже багато функцій в головному мозку. І мовлення може бути відсутнім через якийсь ряд причин. Ну, найлегше – це темпова затримка мовлення. Ми можемо її правомірно застосовувати у дитини до 3 років, коли мозок дитини не має органічних порушень, але дитині потрібно більше часу для того, щоб заговорити. І це от з цього розряду почекайте, зачекайте, переросте. Це про темпову затримку мовлення. Якщо ми говоримо, що це дитина 3-4 років, мовлення немає, ми маємо все ж таки перед тим, як починати якусь корекційну роботу, як починати якісь ігри в домашніх умовах, купувати якісь іграшки, робити з дитиною якісь вправи, з'ясувати причину, чому мовлення відсутнє. І перший логічний крок буде перевірка фізіологічного слуху. Так, саме фізіологічного. Нам дуже потрібно відвідати лора і перевірити, чи дійсно дитина чує. Така банальна річ, як просто фізіологічний слух, і його перевірити, тому що у дитини може бути дуже сильно знижений слух або взагалі відсутній. Я хочу нагадати, що діти маленькі, навіть якщо у них немає фізіологічного слуху, він порушений, можуть мати гуління. Так, дитина, яка ніколи не чула звуків, може гуліти, але це гуління не переходить в лепет. Тобто дитина гуліє, гуліє, а потім обривається цей момент і не переходить вже в лепет. Такий момент може бути. Батьки можуть не помічати, що слух дитини значно знижений або взагалі відсутній, тому що Мозок має компенсаторні такі властивості, і може бути таке, що дитина вібраційно відчуває, коли ви заходите в кімнату, вона повертає до вас голову. Вона орієнтується за рахунок зорових аналізаторів. Але для того, щоб з'ясувати, чи дійсно дитина чує, потрібно відвідати лора та зробити аудіограму. Навіть якщо при народженні дитині робили аудіограму, це не показник, що слух не може бути пошкоджений. Порушення слуху не відбулося вже пізніше, або ця аудіограма точна. Тобто в будь-якому випадку потрібно зробити її наново. І це є важливий момент, тому що немає сенсу проводити всі ці логопедичні заняття, якщо дитина не чує. Нам потрібно коригувати вже по-іншому. Там же сурдопедагогіка, можливо, кохлеарний імплант чи якісь інші методи. Але просто так це не дасть ніякого результату. Другий момент. Ми маємо перевірити інтелект. Так, інтелект – <laughs> дуже важлива річ у мовленні. І, звичайно, що у мовленнєвої дитини ми будемо перевіряти інтелект на зорових аналізаторах. Тобто ми проводимо вправи, ми проводимо ті тести, які будуть показувати інтелект без мовлення. Ми можемо це перевірити, і це є теж важливим моментом, тому що ми завжди спираємося на первинне порушення. Що було первинне? Порушення інтелекту, і через це у дитини не розвивається мовлення. Чи у дитини порушення фізіологічного слуху, і через це не розвивається мовлення, тому що дитина нічого не чує. І це є дуже важливим, тому що це геть різні корекційні програми. Ще один момент. Ми перевірили фізіологічний слух, він в нормі. Ми перевірили інтелект, хоча б зоровий інтелект, невербальний, буде не порушено. Ми маємо перевірити, чи немає у нас слухової, мовленнєвої, немовленнєвої агнозії. Що це таке? Якщо ми говоримо про фізіологічний слух, то первинні поля за своєю модальністю відповідають за здатність взагалі чути. Вторинні поля відповідають за розрізнення саме мовлення, саме фонем. Тобто, якщо ми говоримо про немовленнєву слухову агнозію, то дитина має порушення у правій півкулі, і вона не відрізняє немовленнєві звуки.
Що таке немовленнєві звуки? Це відрізнити, це шуршить пакетик, чи я стукаю молоточком. Це біжить водичка, чи це гавкає собака. І розвиток мовлення у дитини, саме прислуховування до звуків, будуть починатися саме з невербальних, немовленнєвих звуків, тому що права півкуля, вона первинно буде розвиватися і потім вже буде передавати інформацію на ліву. Ліва півкуля розвивається пізніше. Права півкуля в собі має і ритми, і саме оці всі немовленнєві звуки, інтонації, а ліва півкуля, вона вже мовленнєва. Тобто, коли ми говоримо про те, що дитина не розрізняє, вона чує, але вона не розрізняє навіть немовленнєві звуки, а ще дуже часто вони ще мають такі дітки гіперчутливість або гіпочутливість до звуків немовленнєвих, тобто дитина дуже часто буде закривати вуха в якихось дуже шумних місцях, її можуть дратувати звук пилососу чи якісь гучні пристрої, або навпаки дитина б'є себе по вухах, стимулюючи. Це дуже часто при порушенні в роботі саме в правій півкулі, коли ми говоримо про немовленнєву слухову агнозію. Гнозис – це впізнавання, так, розпізнавання цих звуків. І в лівій півкулі, якщо у нас є проблеми, це саме вторичні поля, там, де знаходяться і зона Верніке, і зона Брока, ми маємо порушення впізнавання фонем. Фонеми – це саме звуки мовлення. Фонема А я можу сказати голосно, гучно, тонким голосом, можу сказати грубим голосом чоловік. Я можу сказати так А, а можу сказати А. І то, і то фонеми. І дитина їх відрізняє в мовленні. І коли вона їх чує, мама, папа, жаба, вона чує ці фонеми. І, звичайно, вона вже починає артикулювати, прислуховуватись і повторює за нами слова. Більш складні за складовою структурою слова діти пізніше говорять, але найпростіші – каша, маша, жа. І ми можемо мати трьох дітей. Одна дитина має порушення фізіологічного слуху, інша дитина має порушення фонематичного слуху, третя дитина має порушення інтелекту.
Зовні вони виглядають однаково. Це немовленнєві діти. Але порушення різні, а ми маємо впливати на причину. Звичайно, є коморбідність порушень. Що таке коморбідність? Це поєднання. Одна й та сама дитина може мати декілька порушень. Це можливо. Але є первинне порушення найчастіше, і ми маємо впливати на нього. Немає сенсу розвивати іграшками мовлення дитині, якщо вона нічого не чує. Немає сенсу з цих іграшок, коли у дитини порушено інтелект. І, звичайно, не всі ігри і не всі іграшки підійдуть для активізації мовлення у дитини, у якій порушені саме вторинні поля, і вона не розрізняє фонеми. Ми маємо спочатку продіагностувати, з'ясувати, скласти цей корекційний план і вже працювати на результат, діагностуючи кожен наш пройдений етап. Тому що інакше це буде якась хаотична робота, безрезультатна. Ну, якось так.